Всім привіт! Запрошую вас у нове відео. Останнім часом на моєму каналі з'явилися нові підписники, чому я дуже рада. Тому почну я цей влог з невеличкого знайомства зі мною. Мене звуть Тетяна, мені 44 роки. Все своє свідоме життя прожила у місті Миколаєві. Це Україна. Я маю двох діток, сина 20 років, його звуть Нікіта, і доньку Анюту, їй 21 рік. Коли почалася повномасштабна війна, наприкінці квітня ми з Нікітою поїхали з міста Миколаєва у місто Рівне. І там прожили рік. Анюта залишилася тут, бо вступила до лав територіальної оборони і зараз вона знаходиться на фронті. Що цікавого ви можете знайти на моєму каналі? Я у минулому працювала кухарем, і був час, коли я вдома на замовлення готувала торти. Тому я непогано готую і тим, що знаю, рецептами, стравами, ідеями ділюся на своєму каналі. Окрім рецептів, знімаю влоги про життя, як воно є. Дуже часто беру вас з собою і знімаю те, що бачу. Наприклад, я зараз знаходжуся у місті Миколаєві. Також моя донечка Аня непогано читає вірші. Іноді на каналі я їх теж опубліковую. От, в принципі, про це все мій канал. Це якщо коротко про мене і про <laughs> канал «Все про життя». Якщо у вас є ще якісь питання до мене, ви можете задавати їх у коментарях. А також мені буде цікаво дізнатися, як вас звати і звідки ви мене дивитеся. Як я вам і сказала, зараз знаходжуся у місті Миколаєві. Взагалі-то приїхала на день народження донечки, а затрималася вже на другий тиждень.
Але скоро буду їхати у Рівне. Зараз іду у кафе до Іни. У попередніх влогах розповідала, що Інна – це дівчина знайома з церкви, яка нещодавно відкрила свою справу у центрі міста. От, і у неї є замовлення. Треба приготувати сьогодні вечерю, завтра сніданок і обід для 65 людей. І от вона попросила мене, щоб я їй в цьому допомогла. Не тільки я там буду, ще одна людина буде. Інна склала меню, щось я запропонувала. Ну і от сьогодні ми будемо готувати вже вечерю для підлітків. У них буде конференція у місті Миколаєві. Я так розумію, вони з інших міст приїдуть до нас. Цей рух називається Young Life. У перекладі з англійського «Молоде життя». От. Вони влаштовують підліткові табори, різні програми. Ну, ви, якщо вам цікаво, можете загуглити, подивитися. От. І ось такі плани на сьогодні і на завтра. Я на місці. Ось так називається кафе. Знаходиться воно на проспекті Центральному, навскоси магазина «Сотка». Ну, це раніше він так називався, зараз це Міда. Хто миколаївський, той мене зрозуміє. Пішли. Це Інна власноруч стінку оформлювала. Розповідала, як вона фарбувала ці соти.
Тут дуже смачна кава. До речі, я вже вдяглася, бачите? Як справжній кухар. Так, підемо на кухню. Невеличка кухня. Компактна, зручна. Знайомтеся, це Ріта. <laughs> Так, ну, якось так. Так, все, будемо працювати. А тепер я вже точно схожа на кухаря. Мені дали хустинку, щоб волосся нікуди не потрапило. На задньому фоні пиріг, мій улюблений з дитинства. Я вже приготувала 3 порції, ще 3 в мене на столі і ще 3. Всього 9 буде порцій такого пирогу з вишнями. Страшненька така, да? Без цього, без чолки. Ближче вам покажу. Це на 3 порції. Ось такі невеличкі на 1,5. Ще на 1,5. І зараз зроблю на 3. Білок, яйця, цукор, борошно. Біля мене така гарна полиця. Дивіться, які гарненькі тарілки. А це яка гарна. Це Інна. Знайомтеся.
Привіт!
А це смачнезний пиріг, що зробила Танюша. До речі, як він називається?
Да, такі шматки. У мене він називається пиріг з дитинства.
Клас. Це завжди.
Я його вперше спробувала, да.
Це завжди саме смачне. Ага.
Нас у гості там тата, тітка запрошувала, і вона завжди робила такий пиріг.
Ага. Дуже смачне.
Угу.
Так, ми можемо поміняти можемо цей шматочок на більш гарний.
Пиріг а-ля торт. Ріта що робить? Шинкує картоплю.
Картошечка.
У нас буде картопля з м'ясом, з цибулею, з сиром.
Ой, вкуснятина.
Да.
Дівчата. Будь ласка, дай мені тарілочку. Не продумала. Давай трошки перекусимо і будемо швиденько вже з тою картошкою гулятися.
Зараз, я просто, у мене тут мало, я вже хочу доделати.
Дивись, як тобі удобно. Щось я не свинячу тут, я серйозно.
Аккуратненько. Не упасть, тряпка далеко сидеть, ну все потом мокрое. Что ж такое? Как в этом, помнишь, особенности национальной рыбалки? Ты своим пугающим рыком даже меня пугаешь.
Ага.
Не, своим икающим рыком. <laughs> Так и я. <clears throat> Ого. Ага, здравствуй. Ну здравствуй, бутерброд. <laughs>
6 годин ранку. Нікого немає, тільки я і голубі. <laughs> І бузок такий гарний. Іду знову до Іни. Сьогодні буде продовження вчорашнього заходу. Як ви зрозуміли, ми вчора приготували тільки вечерю. Була картопля з сиром і з м'ясом, салат грецький і пиріг. От. Я вже не знімала там картоплю, салат, як ми робили, бо ми трошечки не встигали. Було не до зйомок, чесно кажучи. От. Але все добре, встигли. Ми ще, верніше не ми, а хлопець, який завіз це все. Тобто ми попакували, хлопець завантажив у машину і відвіз там, де проходить молодіжна конференція. Це недалеко, хвилин 5 від Іниного кафе, тому <clears throat> і він ще привіз. От, вони ще спілкувалися і, ну, ми там думали, що вони вже голодні, <laughs> нервуються, але не знаю, що вони там їли ту картоплю, яка вона була, трохи тепла чи вже холодна, але то вже їх справа. Наше завдання вчасно віддати вечерю. Ще зробили вчора заготовки, сирники, нарізали сосиски. Сьогодні зранку будуть сирнички. Я зараз прийду, посмажу. Думаю, що я, напевно, буду, да? А дівчата зроблять омлет з ковбасою і чи нарізка буде, чи Інна хотіла рол з огірка зробити з вершковим сиром. Якось так. І обід треба сьогодні ще приготувати. Гарно тут на цій алейці. Проспект Центральний. Односторонній рух. Справа у центр міста, а зліва не у центр.
Так виглядає бізнес-центр Миколаїв, який був, на жаль, розбомблений. А це поїхав автобус, я думаю, що, може, вам видно, подарований нам Варшавою. На ньому так і написано: Україні від Варшави. Миколаїв – це Україна. З попелища війни, уламків бетону, крові ми відбудуємо Миколаїв наш рідний наново. Бути добру. <laughs> Так говорить Кім. Напевно, це зобразили його. <laughs> Квітучі каштани. 6:30. Я на місці. Привіт! Можна. Зараз. Поки п'ю каву, сирники розморожуються. Покажу вам меню.
Щоб ви захотіли прийти в Винене кафе, якщо у Миколаєві. Так, дивимося. Гарячі страви, м'ясна дошка, стейки, медальйони, салати, сніданки є. Далі дивимося. Піца, папероні 150 гривень, гавайська 175, 4 сира 175 і веганська 130. Так, далі десерти. Угу. Напої, чай, кава, чаї різноманітні, молочний шейк. Дуже смачний. Я брала з пюре манго. От, 55 гривень, вважаю, нормальна ціна. Ну і дійсно смачний мілкшейк. Так, це після вчорашнього залишилося. Вчора півдня кафе працювало, потім Інна закрила, бо йдуть і відвідувачі, і ми готуємо на кухні. Ну, дуже незручно. Так це виглядає <laughs> після вчорашнього дня. Хотіла ще вам показати, як були запаковані. Тут у нас вилочка, ніж. І окремо ще, де вони? А, клали для кожного перець ось такий, і сіль, і серветочку. Так, все. Допиваю каву і йду смажити сирники. Бо сніданок на 9 годин, а вже 7. Процес іде, сирнички смажаться, кава п'ється. Коробки завантажуємо в машину і сніданок поїде до тих, хто хоче дуже їсти. <laughs> Молодці, дівчата!
Да, вы все молодцы.
Ви найкращі.
Я первый раз вообще делала каву.
Трудящийся достоин пропитания. Наш сніданок, кава, сирники. Ну, як завжди.
<laughs> Слава богу.
Сапожник без сапог. Швидко їмо і готуємо обід.
Уже вроде хай остывает мяско. Главное, над кастрюлей не труситься. Дуже важно. Сильно важно.
Это вся сигара?
Пока прикрою.
Да.
Всё.
Перец уже положили?
Кого?
Соль, перец.
Там есть еще
Робочий день закінчено на сьогодні. Зараз 15:00. Ми віддали обід, поприбирали на кухні, поїли і я пішла додому. Іду по Соборній вулиці, змінила маршрут дороги додому. Я люблю кожного разу ходити різними дорогами. Мені так цікавіше. А вам я дякую за увагу, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що зустрінемося дуже скоро у наступному відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і напишіть якийсь коментар. Бувайте, бережіть себе, всього вам найкращого!